По обіді на 102 надійшло повідомлення про підозрілий автомобіль, в якому може бути вибухівка. За півгодини на місці події працює наряд міліції. Правоохоронці тимчасово обмежили рух людей в зоні ризику та оглянули сумнівне авто.
Автомобіль старий, відкривається без проблем, вибухотехніки працюють, сторонніх предметів станом на даний час не виявлено.
Поки міліціянти оформляють папери на місці огляду, голова Печерського району розповідає історію про погрози від людей кавказької зовнішності працівникам райдержадміністрації. Агресивно налаштованим людям не подобалось прибирання яток та торгівлі на колесах, тож невідомі почали залякувати.
Ми навіть не знаємо, громадянини якої країни вони. Ми лише запам'ятали, на якому автомобілі вони приїхали, погрожували зброєю, вибухівкою і так далі, тому подібне. З сьогоднішнього ранку даний транспортний засіб стоїть безпосередньо недалеко від станції метрополітена.
Втім, попри ризик розправи, комунальники продовжують очищати станцію метро від стихійної торгівлі. Забирають ті об'єкти, що не мають дозвільної документації. Пішоходам комфортно на звільненому від кавомашин, шаурми і розкладок тротуарі.
Це дуже добре. Ці мафії заполонили всі вулиці, всі стоянки автобусів, підходи до метро. Вони заполонили, вони не дають життя. Це наводить антисанітарію. От, люди хворіють із-за цього.
Было очень тяжело, когда очень много людей стоят, толпятся, поэтому не очень удобно. Сейчас намного лучше, намного просторнее. Есть проход, и студенты ходят, и люди ходят, поэтому намного лучше, когда этих нету мафов.
Кожен день ходжу біля цього метро, і значно легше стало. Мені подобається.
Я ж оце з базару йду, навіть прямо йти. А до метро теж треба маневрувати. Так що вільніше, воно психологічно, я кажу, вільніше. Але дивіться, щоб знов не все обросло.
Аби порушники не вертались, на звільнених місцях встановлюють огородження, клумби та обіцяють це контролювати. Очистили від кіосків на колесах і станцію метро «Арсенальна». Тепер площа не лише має естетичний вигляд, а й стала безпечнішою.
В першу чергу це для плану евакуації і використання метрополітену як бомбосховища. І, звичайно, у випадку будь-яких надзвичайних ситуацій, щоб могли приїхати сюди карети швидкої допомоги, пожежної частини, служби надзвичайних ситуацій, тобто вживаємо всі заходи реагування для безпечного перебування мешканців на площах біля станції метрополітену.
Всього на двох станціях підземки забрали 15 автомобілів з шаурмою та кавою. Далі боротимуться зі стихійною торгівлею біля метро «Дружби народів» і Либідської. Юлія Поворозник, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».